Якщо любиш, кохай і даруй перепустку на закритий міст.
Мене чоловік везе по ти тіше.
У мережі не вщухає скандал навколо співака Віктора Павліка. Днями він презентував своїй дружині Катерині Репяховій спецперепустку для проїзду Південним мостом у Києві.
А тільки мій чоловік мені дарує такі подарунки.
Цей міст є закритим і рух по ньому дозволений лише для спеціального транспорту. Жінка Павліка похизувалася перепусткою та можливістю їздити мостом у сторіс в інстаграмі.
Мене чоловік везе по...
Театр.
Ти тіше, тіше, дивися, що там попереду.
Я все бачу.
Везе мене по південному мосту. Це задоволення не для всіх.
Я для слабонервних.
<laughs> Не для всіх, можливо. А тільки мій чоловік мені дарує такі подарунки романтичні.
Перепустка, тобі перепустка подарунок.
Згодом це відео видалили, однак користувачів вихваляння жінки обурило, мовляв, такі понти зараз не на часі.
Понти перш за все, навіть війна не стає перешкодою. Гидко.
Ну воно молоде, без мізків, а Павлік – старий маразматік. Найшли чим хизуватися. Велике досягнення.
Війна в Україні не на часі ця радість. Огидно.
Після розголосу спецперепустку правоохоронці все-таки вилучили, а дружина співака визнала свою провину. Проте поскаржилася через хейт в її сторону та дитини.
Я не права, я помилилася, я недоречно пожартувала. Я не мала публікувати ту сторі. І це факт. Я не ідеальна, а от всі коментатори ідеальні. Догодила я всій нечисті, яка зараз пише гидоту на мою дитину. Мені моторошно від того, в якому соціумі ми живемо. Скільки злих людей, які, як ті орки, готові жерти своїх же.
Скандал прокоментував і сам співак, нібито перепустка належить йому, а подарунком для дружини стала поїздка через закритий міст.
У дійсності це просто перепустка на комендантський час, так як я дуже часто приїжджаю дуже пізно з благодійних виступів в підтримку Збройних сил. Ну а зрозуміло, що все вийшло, як людям цього хочеться.
До слова, це не перший скандал із спецперепустками за час війни. Раніше у Львові відсторонили начальника управління поліції Львівської області, бо він подарував своїй дівчині перепустку на проїзд пішохідною площею Ринок.